Всім добрий день, 29 листопада, я в Одесі, і в нас вже якийсь то день сурка. Кожен день ми прокидаємось, вмикаємо камеру і йдемо знімати руйнування, яке наробила стихія в місті Одеса. Сьогоднішній день не є виключенням. Всю ніч був дуже сильний, потужний шторм, який наробив лиха, пошкодив берегову лінію. І зараз ми йдемо на морічка, на наше улюблене морічко, подивитися, що накоїв той шторм. Пропоную вам піти разом з нами. Почнемо ми свою екскурсію. Не знаю, що прогулянка, це вже складно назвати. Почнемо з Ланжерона. Ходімо. Тарас Григорович, добрий день. Добрий він для тебе чи ні? Бо для Одеси не дуже. Як не одне лихо, так інше. Растюня, добрий день! Добрий день, моє сонечко. У нас все розтаяло. Вчора такий дощ розпочався ввечері, дуже сильний дощ, плюсова температура, і все потекло, все розтаяло. Ну, це добре, що нема цих джвяк, бо дуже було і слизько, і неприємно. Сніга як такового не було, а оці ковдобини, кому вони потрібні. Морячка, ланжерончик. Ми йдемо. Боже, які хвилі там. Йдемо, Растюня. Позривала плітку, подивіться. Мушлі, бруд. Стільки викинула сміття, подивіться, з моря. Позривала всі настіли. Ай-яй-яй, яка біда. В минулому році було теж, зривала настіли, але не в такому обсязі. Такого я не бачила. Подивіться, які хвилі. А колір моря, яке воно мутне, ви бачите? Я такого не бачила ще кольору тут. А вчора я була тут, яка була прозора вода, не дивлячись на шторм. Он скільки бруду, всі прибирають, гребуть. Боже, ланжерончик, наш любимий ланжерончик. Ай-яй-яй, які хвилі. Ви бачите це? Я такого не бачила. Це да. От що коїться на Ланжероні 20, та яке сьогодні, 28 чи 29, я вже збилася. Фух.
Як позривала настіли, повністю все позривала, повністю. Ну, якщо хвилі дістали плітку, всю позривала біля Немо. Ви бачите, по якому ярусу позривала всю плітку? Боже, які хвилі, які хвилі, яке море. Це не хвилі, це дійсно якесь, як цунамі це. Аж доходили до верху. Растюня, це жахливо, да? Наш любий ланжерончик. Ж хочеться плакати, ну як? Вчора ввечері ми прийшли додому, вже темно було. Було все добре. І сонечко світить, да, і море хвилюється, як ми до нього звикли, воно постійно хвилюється. Але таких хвиль я ще не бачила. А колір який, це всю муть, воно так, як міксером все взбито. І от скажіть, да, вчора, я ж кажу, вчора ми тут були ввечері вже. І все було, ну, хвилювалося, да, але яке воно було красиве. І що сьогодні? Он які хвилі. Ай-яй-яй. Шторм не закінчився, воно все продовжується, і це, боже, жах. Ой, це що? Зараз ще буде велика. Боже, як природа бушує, як бушує природа. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Я такого ще не бачила.
Сходинки і медуза біля сходинок. Ви уявляєте, яка сила шторму? Подивіться, все поламано. Растя кайфуліки. Ну так, це рідне, да? Це з Херсона ще дрова, чи ні? Чи місцеві вже? Он поламано все, що тут було якісь. Фу, який жах. Прикиньте, який тут був шторм. І он поламано, зараз підійдемо, подивимось. Вітер був дуже скажений. Я не знаю, що було вночі, я спала, але ввечері так, воно гуділо. Дивіться, це з моря винесло чи звідси? Ну, якщо медузи під сходинками, які хвилі були? А? Ще йду проти сонця. Вон що коїть морячка. Воно вчора сильно відійшло, сьогодні воно вже підійшло, чи хвилі підійшли. А це вежа ця рятувальників. А! Я стану з цієї сторони і покажу вам це вишка рятувальників. Ви пам'ятаєте, коли було сонце, ми під нею ховалися. Це була тінь, так вона була в кінці пляжу. Тобто пляжа вже нема. Вода підійшла настільки, що ось він, кінець пляжа, де хвилі понівечили ці паркани, що тут, двері, я не знаю, як це назвати. Скільки мушлів повикидувала. Растюня! Растя в шоці. Вона сидить, на це все дивиться і в шоці. Уявіть, так дійсно, тваринка в шоці, а що казати про людей? Оце море, такого ми ще не бачили в житті і, чесно кажучи, не хотіли ми бачити в такому настрої наше моречка, любе, наш любий Ланжерон. І от як ця погода, як ця стихія? Мені здається, що вже природа не витримує цих війн і цих вибухів, постійно ці колотнечі, колотнечі, колотнечі і приводять до таких незрозумілих стихій, факторів таких. Жах. Скільки мушлів. Мідії, вони всі загинули, всі пусті.
Човен, це була фотозона. А де він стояв, я не знаю. Ну, десь наверху теж. Ви бачите, як верх виглядає. Ми теж наверху зараз. Море все ближче і ближче. І не заспокоюється. Щоб сказати, що воно не заспокоїться, то ні. І хвилі, вони беруться, не знаю, от звідки вони беруться. От начебто спокійне, да? Не так, що йде звідти, десь з глибини, велика хвиля. Ні, ось воно тут. Підіймається на очах. Спокійно, спокійно, тут підіймається. Неймовірно. Ну, колір моря, це бачила тільки на Фонтанці, де гліна на дні, де на дні гліна, і оце воно каламутить, і там такий колір. А в нашому морячці, в Одесі, я такого не бачила. Теж дошки якісь. Ну, от начебто красиво, да? І море, і хвилі, і барашки, і чайки. Ну, якщо не бачиш оцих руйнувань. Ланжерон дуже шкода. Боже, як він красивий, такий пляж, така набережна красива, така доглянута. Ой. Медузи. Тут були лавки, вже немає їх. Напевно, позносила їх, чи не знаю, де вони ділися. Кафешка тут теж, бачите, ці настіли, підірвані дошки, все он понівечено. Аж до вхідних дверей. А скільки чайок сидить? От цікаво, як вони це сприймають, цей шторм? Вони бояться, для них це норм, чи як воно? Не ризикнула я йти по берегу, бо тут такі хвилі, що, бачите, доходить до упору. Тому так подивимось. Ну, чайок дуже багато.
Телефон, трубка. Мені здається, що навіть і телефон то діставали хвилі. Ну так. Жах, жах, що коїться, а? Стояла тут, дзвонила, да? Угу. Сонечко моє, ти бачиш, що коїться? Отрада. Ми йдемо за сонцем, не так зайшли. Подивіться тут, що. Ну тут теж дошки ці. Вон, стояли такі, як вони, ліжаки оці, понівечені. І все це було в воді, все це було в воді. А? Ходімо, Растюнь. Расть. Ходімо. Боже, яка ти красива у мене. Сьогодні тільки ти мене радуєш, навіть морячка не радує. Таке воно погане сьогодні. Тут теж, бачите, якісь дошки. Оця металева конструкція, я по ній міряла завжди, море підійшло, відійшло, якось вона то на суші, то на морі лежить, і зараз вона в морі, бачите? Скажу, вчора вода відійшла, сьогодні вона хвилями, начебто і не підійшло море, да? Але хвилі достають і пляжа немає. Картина Рєпіна приплили, да? Жах. Дуже сумно все це виглядає. Якось, ну, дошки можна поприбирати, а мені все не дає спокою ця набережна Ланжерона, душа розривається, я не знаю, ну така краса, я так любила цю набережну. І не тільки я любила, всі любили. І ну як так? Ну, ой. Пташиний пляж. Ой. Тут якісь дошки, а, чи то по ним ідуть, а де ж... Фу, я не можу на це дивитися. Це пташиний пляж. Я кожен раз його знімала, і коли я тут проходила, і кожен раз я дивувалася, як людина, яка це зробила, цей пляж, як вона дбає за ним, як вона чистить, він, це чоловік, як він чистить ці камінчики, як він постійно щось прибирає, яка тут була чистота і як красиво було. Ну як так?
Я розчулилась, бо тут дуже багато було вкладено в це місце любові і турботи. Труда, труда, тут стільки труда було вкладено, і як воно все, нема нічого. Все в мушлях. Скільки мушлів, Растя. То тобі для йоги. Як є устрична ферма, а тут начебто з мідій ферма, тільки мідій вже немає. Одні їх домики. Дивіться, скільки мушлів. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. О, тут теж он якісь. Я не пам'ятаю, що тут було, але зараз таке знаходиться в воді. Єдине, що я пам'ятаю чи розумію, що воно це було на суші, а зараз в морі. Тут теж дошки, дошки, дошки. Ну от я скільки пройшла, якби чогось такого, що я бачу, і, Боже, який жах, то так, просто все це не дуже приємно бачити, звісно, якийсь маєте вид, що воно ці дошки скрізь, якісь там барахло якесь валяється. Але це не так страшно. Мені єдине, що це я в який раз вже кажу, третій чи четвертий, що набережна Ланжерон це і пташиний пляж дуже сильно мене вразив, дуже сильно. Я не знаю, я так захоплювалась тим чоловіком, який доглядав, бо з такою любов'ю, я ж кажу, в любу погоду, в дощ, в сніг, він там, він щось чистить. От як воно, коли ти душу вкладаєш, і воно все раз і зруйновано. Звісно, зробить інше. Ну, блін, мені аж важко про це казати. Парасольки, парасольки, перевернуті, шматала їх, носила по узбережжю. Жах. Тут теж такий красивий пірс був, да? Все пошкоджено.
Камені, оці камені, от що це за камені? Ну що, вони тут були, от стільки каменів ці. О, щось поприносила, повикидувала. Яка сила хвилі, да? Що вона могла і камені такі викидувати, і ці дошки, і все на світі. Боже. Тут теж плитка зруйнована, прохід. Вимила цей прохід, як і там. Боже, оце такі були хвилі страшні. Попереворачувала, в роздягальні, закопала, перевернула. Коріння. Зараз. Растюня, дай м'яч, каже, дай м'яч. Кисюнечка, сонечко, боже мой, яка ти красива, яка ти пухнаста, яка ти м'якенька і тепленька. Зараз тобі дам щось, зараз. Смачного, мала. А та шукає, що впала. По трасі здоров'я тут ще не прибрано гілки після хуртовини, а вже інша стихія. Ходімо, подивимось на пляж Собачка. Не знаю, можливо, зверху не будемо спускатися донизу. Зараз побачимо все. Ходімо. Дерева. Теж. От скільки ми йшли, скрізь дерева, гілки, дерева, гілки, дещо вже попилено, поламано, якось складено в якихось кучки, але дуже багато теж. Ну, траса здоров'я, тут дуже багато дерев, тому ось гілка. Ось так виглядає сьогодні пляж Собачка. Ну тут нема чому руйнуватися. Тут нема ні наметів якихось, ні парасолях, нічого тут не було. Єдине, що фігурки з камінчиків, але їх позмивало водою. Пам'ятаєте, був наш герб український, нема. Вон все як вода. Вода підходить аж до цих склонів. Там ще більш-менш є пляж. А отут, де я стою піді мною, тут немає пляжу. Все, вода доходить до кінця, до пагорба до цього.
Пляж Дельфінчик, ось так він виглядає. Зараз я вам ще дещо покажу. Ходімо. Мушлі, дошки, хлам, сміття. Ось, будь ласка. Якщо я на тих пляжах питала, звідки це, чи море винесло, чи щось пошкоджено, то тут ми бачимо, що це винесло море. Нарешті, вечір на вулиці, я зрозуміла, що це все винесено морем. Морічка, передивись свою поведінку, ми тебе любимо завжди, в якому б ти не було настрій. Я завжди кажу море, воно заспокоює, воно дарує настрій. Ну як це? Ну як на це дивитися, моречка? Ну що це за фокуси? А? Давай заспокоюйся і чекай нас, ми прийдемо обов'язково до тебе завтра, ми тебе любимо. Але такого не треба робити. Ну ти що? Ну. Я не знаю, чи я до нього звикла, до цього шторму, чи мені здається, що він трохи менше став. Чи то зверху так кажеться, якщо підійти, не знаю. Дай Бог, щоб морічка вже заспокоїлась. Друзі, ось така у нас прогулянка сьогодні не дуже весела. Ой. Буду закінчувати своє відео. Дякую нашим ЗСУ за захист. Хоч вони нас захищають, тому що природа нам дає жару ще. Не забуваємо донатити. Слава нашим героям. А вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.